Мої вітання всім, хто знайшов хвилину і завітав на мій канал. Сьогодні готую пиріжки з яблуками. Беру 250 грамів молока і нагріваю. До молока додаю 2 столові ложки слівок домашніх, нехай все розігрівається. У муку висипаю пакетик дріжджів і перемішую. Перемішавши муку з дрожджами, додаю 2 столові ложки цукру і також перемішую. В муку вбиваю яйце, беру третю часть чайної ложки, розсипаю по краю і вливаю молоко та нагріті слівки. Замішую тісто. Щойно тісто зібралось докупи, додаю 2 столові ложки олії і вимішую далі тісто. Тісто замісила, залишаю його мінімум на годину, нехай підходить під кришкою. Час пройшов, тісто добре підійшло, виймаємо його на силіконовий коврик і обминаємо. Тісто розділила на 16 рівних частин, накриваю пленкою і нехай підходить. До накришених яблук додаю пару капель лимонного соку і перемішую. Забула в тісто покласти ванільний цукор, висипаю його в цукор і перемішую. Тісто полежало, відпочило, добре піднялося, можна формувати з нього пиріжки. Беру одну заготовку тіста, викладаю чайну ложку цукру, столову ложку яблук і формую пиріжки. Сформувала всі пиріжки. Тепер включаю сковорідку, нехай розігрівається олія і буду смажити. Жарю на середньому вогні під кришкою. Підсмажені пиріжки викладаю на паперові рушники, щоб стекли лишній жир. Пиріжки повністю пропеклися і прекрасно держать свою форму. Хрусткі знаружі і м'які зсередині. Це стародавня українська страва, але й по цей час залишається найпопулярнішою. Пиріжки виходять смачні, ніжні, повітряні і мало кого залишають байдужими. Ароматна, рум'яна і м'яка випічка. Пиріжки з яблуками всім знакомі з дитинства. Неважливо, з духовки чи на сковорідки. Пиріжки виходять абсолютно смачні. Думаю, що всі українці дуже люблять пиріжки. В дитинстві їх завжди готувала мама і бабуся.
Пиріжків ніколи не буває багато. Всім дякую за увагу, за ваші коментарі, за лайки. Сподіваюсь, мій рецепт був для вас корисним. Смачного вашій родині!